Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні пропоную приготувати пісочне печиво з джемом. Воно абсолютно просте в приготуванні, ароматне і смачне. Ніжне пісочне тісто виходить в міру солодким, розсипчастим і просто тане в роті, а всередині ароматний джем. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, ванільну пасту або ванільний цукор і дрібку солі. І збиваємо до однорідності. Потім додаємо одне яйце і збиваємо ще одну хвилинку. Додаємо сметану і все перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло м'якеньке. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо у холодильник на одну годину. В мене пройшла одна година. Убираємо тісто з холодильника і для зручності ділимо його на дві рівні частини. Кожну частину розкачаємо у ковбаску і ділимо її на однакові шматочки. В мене вийшло з одної половинки тіста десять шматочків, з всього тіста двадцять. Кожен шматочок заважив приблизно тридцять п'ять грамів. Формуємо кульки і кожну кульку розкачаємо у пласт. З одного боку робимо ножем для піци надрізи, а на другий викладаємо трохи джему. В мене вишневий. Потім акуратно загортаємо в трубочку.
Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, швом донизу. І випікаємо у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно двадцять хвилин. А потім, коли печиво охолоне, посипаємо його цукровою пудрою. Друзі, приготуйте, це смакота неймовірна. А якщо вам сподобається це печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!